Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. От і думай після цього, садить цю кале ще чи ні, вона надзвичайно корисна, там дуже багато різних е, мікро- і макроелементів. Зелена капуста кале надзвичайно корисна. Але її надзвичайно і найбільше люблять оці білокрилки. Вони її просто обожнюють. Я поза того року садила, була така сама картина. Рік думала, чи буду садити, чи не буду. В цьому році ще раз спробувала і, мабуть, більше не буду. Ну, толку з її тільки на початку. Спочатку було все нормально, а зараз уже ж все. Хіба що мороз завадить. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!